Всім привіт! Е, Ну що, е, там питали, що там за точок в тебе за двором, там не було такого і так далі. Е, Отже, е, питали, відповідаю, що за точок за двором. Ось такий маю я тепер е, точок за будинком. Давайте я сюди отак от стану, покажу. Оце залишилось сміття, яке мені треба довести. І ось це така територія, хороша така діляночка, якраз для вуликів. Ось сюди влазить сорок з гаком штук. Тобто ось такими рядами, направлені в сторону ось в ту. Ви можете бачити, що тут досить непогане місце під шовковицею. Так, звісно, що шовковиця це таке, що воно може падати потім нагору, але хочу вам сказати те, що тут завжди тіньочок, тут не така частина, де ходить прямо велика кількість людей, і бджоли тут нікому не заважають. Ось тут є ще одна частинка, бачите, тут ще вулики в мене стоять. Ось так, до качелі. Коротше, ось тут досить непогане місце. В наступному році ось ці всі колхозні підставочки ми поміняємо на нормальні. Ось типу ось таких, як тут стоять, стаціонарні. І все. І буде тут стояти частина пасіки. Ось так. Я дуже задоволений, місце дуже класне. Ось там калітка, там калітка, досить зручно їх носити. Все суперове місце, тіньочок, і нікому вони тут не заважають. Тому, я думаю, відповів я вам, показавши трішечки, яке тут, який тут містячок. Ну ось, ну ось так, такі справи. Досить непогане. У нас, бачите, ось така погода. Сьогодні дощ, завтра дощ, післязавтра дощ. Я хотів до них залазити, забирати вже ось магазинні корпуси після невеличкого закорму. Ну, прийдеться їм ще постояти парочку днів. Оце так. Напишіть, чи сподобалась вам така організація ділянки, виділена за будинком для пасіки. Чи не сподобалась? Напишіть, будь ласка, мені про це в коментарях. Мені буде дуже цікаво почути вашу думку. Отакі справи.